Ну, Альона, я вам скажу, це починаючи, напевно, десь з двадцятих чисел лютого двадцять другого року, я говорив і закликав через соцмережі людей бути готовими до найгіршого і готуватися. Якщо ти очікуєш ту чи іншу подію і ти до неї підготовлений, то, в принципі, скажімо так, значить ти озброєний. Якщо ти озброєний, то ти вже не беззуба, безропотна тварь, яку можна прибити, а ти вже той, хто буде огризатися, десь так приблизно. Якщо говорити про ситуацію з Каховською ГЕС, ну, ви знаєте, я, можливо, там вже й говорив в ваших ефірах, що одне із моїх сьогоднішніх занять – це координація з нашими партизанськими рухами, які є саме на окупованих територіях, зокрема на Херсонщині. Е, інформація про те, що рашисти будуть підривати ГЕС, вона не з'явилася вночі. Для, для, скажімо так, для багатьох людей ця інформація була очікувана. Ну, по-перше, давай говорити відверто, якщо ми зараз говоримо лише про Каховську ГЕС, звичайно, я можу це говорити і про інші ситуації, в тому числі свого життя, але якщо так взяти те, що зараз найбільше і найближче, так? Отже, на протязі останнього майже півтора місяця дуже сильно йшла закачка води в Каховську ГЕС. Якщо подивитися на графіки цієї закачки води, якщо не помиляюсь, Тарас Березовець себе десь там на сторінці публікував, ну вже є це в пабліках, тому можуть люди знайти. Е, на тлі, скажімо так, знаєш, то графік такий стабільний, стабільний, потім окупація, його фактично нема, а потім такий вистріл, і останній місяць буквально там до небес питання заповнення водою Каховського водосховища стояло просто нон-стоп, онлайн, як то кажуть, і все це спостерігали фахівці, і ми це також знали, я думаю, що Генеральний штаб України також знав. Тому для багатьох людей це не було новиною. Якщо ми говоримо про партизан, які є на окупованих територіях, в нас також є контакти з людьми, то в принципі вони казали, що росіяни вивозять все, росіяни вивозять награбоване, росіяни вивозять дуже багато своїх тих штабних речей. Ну, ті, хто знаходилися, ну, ті, що мали можливість спостерігати за певного рівня штабами російських окупаційних військ, саме на лівому березі Дніпра. І, в принципі, така інформація була, що росіяни готуються, раз вони втікають, значить нічого хорошого це не, не ну, як то кажуть, не, передви, не передбачувало, і люди розуміли ситуацію. Те, що не всі мали доступ до інформації, те, що багато людей просто там у них відсутній, просто відсутній зв'язок, елементарний. Так, це правда. Можливість мати невеличкий зв'язок, ну, була там, наприклад, у жителів Олешків, там десь підійти, відійти, на горбики, на, на дерево залізти, десь добивало е, наші ретранслятори, хоча росіяни глушили, але тим не менше.
Ті люди знали, попереджали сусідів. Це правда. Хто зреагував, хто не зреагував, це вже особистий вибір кожної людини. Звичайно, я розумію, що людям просто, ну, тупо нема куди дітися, це перше. Друге, росіяни створювали неабиякі перешкоди для того, щоб мирне населення не покидало території. Ми знаємо, що їхні, е, як скажуть, війська ніколи не відрізнялися якоюсь там толерантністю до місцевого населення, навпаки, намагалися завжди прикриватися місцевим населенням. І ми це прекрасно знаємо, тому така історія. Що стосується інших моментів по військовій лінії, ну давайте так, диверсійні групи наші на резинових е, човнах завжди переміщалися там, тому що ми працювали. Це не є велика таємниця, ми працювали, сили спецоперації і так далі. Е, там все нормально. Ну, з того, що я знаю. Я не знаю всієї ділянки річки Дніпро, але з тим, з ким я спілкуюся зі своїми побратимами, ті, які в певних регіонах працюють, вони, ситуація була контрольована, тобто з нашої сторони, ну, з, з тієї сторони, де мені відомо, там все нормально, хлопці не постраждали. Я говорю за наших бійців. Що стосується інших підрозділів, які е, готувалися чи ймовірно готувалися йти в так званий контрнаступ, чого я кажу так званий, тому що ним вже всі вуха прожужжали, ну і ми ж можемо говорити все, що хочеш, <laughs> але про це знає лише керівництво Генерального штабу, яке нам, з нами, звичайно, не ділиться і правильно робить. Але тим не менше, підготовчі процеси були. Ні для кого не було секретом, що однією із ціллю, як сказав пан Залужний, ми хочемо дійти до моря. Ну, а вже далі фахівці завжди говорили, ну і просто дойти до моря, тих вісімдесят чотири кілометри – це одна історія, але вигрібати з двох сторін від кримського угрупування і від донецького угрупування, то це інша історія. Тому треба було йти ширшим, як кажуть, ширшим куском і ймовірним, з ймовірним заходом до Криму. Я би сказав би, до степової частини Криму, я вже не кажу за гори, гори там трошки інша історія. Тому, в принципі, чи готувались до цього росіяни? Так, вони готувались і недаремно вони завезли ті сотні тонн тротилу для того, щоб це рванути. І от тепер питання, чому це стало шоком для багатьох людей, ну, в Україні? Це відсутність інформації, а чому це стало незрозуміло, я би сказав, непоняткою для багатьох проросійських кремлівських пропагандистів на території Західної Європи і Сполучених Штатів Америки. А це вже історія провалу комунікації з боку української влади. Тому що з моменту, як відбувся вибух, журналісти «Детектор Медіа», ваші колеги досліджували цю історію, з моменту, як відбувся вибух в два п'ятдесят ночі, до першого повідомлення офіційного джерела в нас президент Зеленський через свій телеграм-канал, а через декілька хвилин на своєму твіттері англомовною версією, це було зроблено, якщо не помиляюся, в вісім тридцять ранку. Отже, Цілий день, коли Америку трясло, не Україну, українці спали. Ну, багато українців просто спали. Ну, дехто в ресторанах гуляв, ми бачимо там теж розслідування колег-журналістів, але тим не менше. Але Америку трясло, тому що в Америці процвітала просто вакханалія проросійських наративів в соцмережах і в ютуб-каналах. Навіть Ілон Маск запостив там одного з колишніх працівників Fox News в контексті того, що не все так однозначно, що це могла все-таки зробити сама Україна і так далі. А в нас всі джерела мовчали. Ганна Маляр мовчала. І, ну, всі, абсолютно всі офіційні особи просто мовчали, і де-не-де в телеграм-каналах якихось почало щось з'являтися. І ця вакханалія призвела до того, що російська пропагандистська машина настільки вміло спрацювала, що сьогодні ми маємо доказувати, що ми не верблюди. Це аналогічно, як була історія з ем ейч сімнадцять. Тільки тоді ми були не готові, абсолютно не готові. Я вже казав неодноразово, що інформаційну війну в чотирнадцятому році ми дули по всім фронтам. То сьогодні механізми і алгоритми, як спрацювати, в Україні є. Але поки Володимир Зеленський спить, російська пропаганда працює. І так воно відбулося в нас сьогодні. Без офіційного коментаря з Банкової нічого з місця не зрушилося до вісім тридцять ранку. Далі, якщо ми вже так зацепили не тільки Каховське водохранилище, а взагалі як от військові проживають чи переживають такі речі. Скажу відверто, завжди готовий до гіршого сценарія. Тобто, якщо є питання, а що буде, якщо що, то я кажу, буде саме гірше, що тільки може бути. Якщо висить рушниця, то вона обов'язково вистрілить. Якщо завезли взривчатку в, е, там, де знаходяться фактично турбіни і трансформатори, то значить буде колосальний взрив, буде колосальний е, шкода навколишньому середовищу у вигляді різного роду мастил, які вильються в річку, в річку і, як то кажуть, і підуть далі по течії. Це буде екологічна катастрофа. Чи прораховували ми цей сценарій взагалі в Україні? Так, прораховували, і як тільки дізнались ще рік тому, що росіяни завезли взривчатку, дуже багато експертів говорило про наслідки, куди піде хвиля, ну, в залежності від глибини підриву, це все зрозуміло, але люди опрацьовували найгірший сценарій. Чи готувались до цього росіянці, окрім вивозу всього того, що вони вивезли? Готувались, і всі медіа про це говорили місяць тому, пам'ятаєте? Всі плавзасоби на лівому березі Дніпра в людей забрали. Це, в принципі, вже, ну, Альона, скажу чесно, це вже алярм. Це вже такий алярм алярмистий. Але було ще одне рішення, рішення російської окупаційної адміністрації і так далі, з приводу нерозслідування тих чи інших техногенних катастроф на окупованій території. Отже, оце вже, знаєте, це вже часовий механізм включили, просто поставили його на відкладений десь на пару днів. І фактично воно й бахнуло. Тому Військовий, який готовий до найгіршого сценарію, він, в принципі, проживає цей момент, не переживає, а проживає.
Угу.
Тобто тут треба якраз таки не переживати, а проживати і робити те, що ти маєш робити там, де ти є. От для військового це от такий от сценарій. Ну, так, якщо коротенько, от я от відповів.
Минулого разу, пане Ігорю, у нас був фантастичний коментар від нашого глядача, який написав, ну я там дослівно не пам'ятаю, але було сказано так, що коли слухаєш Ігоря Лапіна, то хочеться застрелитись від того, як все погано, але коли ти розумієш, що Ігор Лапін каже все правильно і правду, як воно є, то хочеться застрелитися удруге. Тому оце правда, да? Тому що ну, ви ж, ви ж ріжете по-живому, ви кажете, як воно є, і від цього е, боляче подвійно. Та, оця правда, яку там багато хто не хоче бачити, розуміти і так далі. Єдине, що, пане Ігорю, мені все ж таки здається, да, я просто припускаю, що та, ви готуєтесь до найгіршого, ви були одним із тих, хто готувався до війни, хто закликав готуватися всю країну, але е, чи справді ви могли подумати, що буде Бахмут, та, от в тому сенсі, яким Бахмут є? Ми знаємо лише частину е, того, що там було. Чи справді ми могли бути готовими до Бучі? Чи справді можна бути готовими до людських трагедій? Тобто вже чорти з ними, з цими ракетами, ти до всього призвичаївся і розумієш, як в цьому існувати. Але коли беззахідні страждають, от я в цьому, ця компонента мене найбільше турбує. Ну і якщо ви вже ріжете по-живому, то ми зараз розуміємо, та, що і е, там недарма виходить генерал Наєв і каже, Київська ГЕС захищена. Недарма там всі інші кажуть, що ну там ми більше нічого подібного на контрольованих територіях ми не допустимо. Але от там фактично слова вашого побратима і сьогоднішнього нардепа Романа Костенко, він каже, що справді росіяни можуть спробувати вдарити скрізь, де можуть дотягнутися, по будь-яким там ГЕС, наші критична інфраструктура, що, власне, вони робили всю зиму. То отут тепер ключове питання, пане Ігорю, а що там наші тили, чи прикриті вони, як ви гадаєте?
Ну, давайте говорити відверто, щоб Київську ГЕС рванути, то треба туди завозити знову ж таки сотні тонн взривчатки, а ми ж її туди не завозимо. І вона під нашим контролем, отже, ну, я думаю, що тут проблеми нема, окрім тактичної ядерної зброї, яку росіяни страхають, що, що можуть використати. Давайте так, чи щось з того, що вони говорили, вони ще не зробили? Ну, от якщо просто сказати, Київ за три дня, ну вони не зробили, бо ми їм не дали, але ж вони пішли. Чи чому не були готові люди? Ну, люди були готові, мої знайомі дуже швиденько виперлися з Ірпіня, знаючи те, що я тут як... Теж дехто казав, що я параноїк, але ж слухалися. Да? Кажіть, що хочете, називайте мене як хочете, але робіть правильно, поступайте правильно. Другий момент, що ми не були готові і чекали команду з Офісу президента на підрив мостів. Якби підірвали мости, то так би бистренько би туди вони не дійшли би. Давайте говорити відверто. І якби отой офіцер, який підірвав все-таки потрібний міст в потрібному місці, якби він чекав би далі наказ Офісу президента, то я думаю, що прийшлось би партизанити десь так в районі вже, ну, до сьогоднішнього дня, якби тако, не дай Боже, самий найгірший сценарій, що столиця впала і так далі, ну, я би партизанив би, якби вижив би десь, я так думаю, на Житомирщині. Далі навряд ли вони полізли би, ну, десь так, до Рівенщини далі би не дійшли би точно. Ну, така історія. Чи готові ми були партизанити? Хе, ви не повірите, готові. Під час оборони Києва, пам'ятаєте, така структура, яких називали божевільними, рух опору капітуляції. Ми готувались до партизанської війни в місті Київ. Ми викликали всіх оцих любителів подземельїв, дігерів, щоб вони намалювали карти, показували проходи. Ми готувалися до війни в місті. Ви собі не уявляєте, це правда. У нас на штабі, вон, той же самий там Андрій Левус, ну не дай збрехати. Ми цим питанням займалися на повному серйозі. Далі, чи були ми готові, що росіяни будуть застосовувати е, там якусь там хімічну зброю? Так, були готові. І не даремно просили протигази, і давайте пригадаємо, скільки протигазів волонтери збирали на початках війни. Чи використовували вони це? Звичайно, використовували в Маріуполі, і цьому є дуже багато свідчень. Розумієте? Тобто, коли ти готуєшся, ми були готові, але нас вважали божевільними. Ми казали, що я, я писав в себе на сторінках в соцмережах, продай якийсь хлам, купи рушницю. Чим займалися ветерани війни? Отих, оті, та категорія, яка на День Незалежності вийшли багато там сімдесят чи скільки там тисяч ветеранів. Чим вони займалися в перший день війни з тих, хто не добіжав до військкоматів або там, де військкомати втекли? Вони займались пошуком зброї. Всі займались пошуком зброї. В той же час оті всі мости, оте все, що розміноване було на півдні, воно призвело до того, що через шість годин південь України вже фактично був зайнятий. Давайте порахуємо, скільки росіяни, за скільки часу вони доперли до Каховської ГЕС. Ну,
Пане Ігорю, ну ми знаємо, та, знаємо цю історію. Тут треба, знаєте, як ви кажете, готуватися до всього, але все одно повертайтесь в минуле.
так,
Давайте зараз про ті об'єкти, які в нас є.
я, я, я якраз от і говорю далі. Отже, е- Київська ГЕС. Ну, з повітря вона, я думаю, прикрита, ракетами прикрита, але тим не менше, ну, добре, ми зуміли відбивати одномоментно шість балістик. А скільки ми зможемо, а що в росіянців тільки шість, а якщо вони пустять шістнадцять, а якщо вони пустять двадцять, а якщо одна з них, якщо вони всі будуть йти на ГЕС, а одна з них буде з тактичною ядеркою. Тому, чи треба до цього бути готовим? Я вам скажу з приводу ядерного шантажа Росії, що я, на превеликий жаль, до чого я готуюсь морально і хочу сказати, не хочу наганяти жуті. Але якщо росіяни замінували Каховську ГЕС і в подальшому підірвали, скажіть, будь ласка, чи замінували вони зараз Запорізьку атомку? Замінували. То вони це зробили, ті, е, тротіл туди завезли, щоб на нього дивитися?
Думаю, що ні. Використовуючи елементи своєї пропаганди, що от Каховську ГЕС взорвали українці, зараз вода падає, і нема можливості підкачати рівень до охолоджувальних е, цих е, озер. І от гріються радіації, гріються, реактори гріються. І, ймовірно, може бути вибух. Це буде слідуюча їхня теза. А потім вони гепнуть. Коли вже будуть розуміти, що ми вже пішли, що Запорізька атомка в нас вже в тилу, що в них все обрізано, і далі надія на два елемента. Один елемент, що спецоперацію проведе Україна, другий елемент, що вони здадуться, вони такі ідіоти, взриватися разом з, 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 з атомкою. Але, з другої сторони, росіяни не ідіоти. Слухайте, та вони як те саме, по принципу рванув чеку, кинув гранату, в них же обезьянка.
Ну, там вже є повідомлення із закликом мешканців Енергодару евакуйовуватися. Єдине, що, пане Ігорю, я розумію, про що ви кажете, готуватися, але відверто кажучи, та, в нас не скрізь і не до всього є механізми. Ну, ясно, що там колись була заява Давида Арахамії, ми можемо просто посміятися, та, що е, проти застосування ядерного озброєння він пропонував розширити чисельність української армії. Не знаю, тілами, можливо, наші захисники мали нас захищати від цих ракет. Але по факту, що ми можемо зробити проти тактичного ядерного озброєння і що ми можемо зробити з тим, що вони замінували е, атомну електростанцію? Та вони будуть програвати, вони будуть втікати і будуть наносити по нам удари.
Дивіться, давайте так. Питання ядерної безпеки – це питання вже не рівня Арахамії, звичайно, і не рівня навіть тільки України. Це рівень міжнародного глобального світу. Чим довше світ буде телитися в контексті розуміння цієї загрози, тим ближчою буде ця загроза. Скажіть, будь ласка, міжнародні інституції, ну я за ООН вже мовчу, це імпотенти, які просто сидять на грошах тих країн, які там участвують, і в принципі ні холєри не роблять. Вони, до речі, вчора вітали, вони навіть не додумалися вчора поздравити наших журналістів, вони додумались привітати е, з Днем русского язика. Ну, що, що ми ще можемо говорити? Але є МАГАТЕ, є така поважна інституція, яка теж нібито щось там робить. Що вона робить? Вона лише документує злочини Росії. Абсолютно нічого не вживаючи, абсолютно ніяких заходів щодо включення Росатому в санкційний список. Ну розумієте, ми ж пам'ятаємо, санкції для росіян будуть пекельними. Система SWIFT телилися і телимося далі. Е, санкційний список для енергозберігаючих компаній росіянських і енергогенеруючих компаній, світ телиться. Слухайте, у нас заводи, спільні підприємства, у нас, у нас Ашан працює в Росії. Ну, ну, ну про що ми далі говоримо? Та нема ніяких санкцій в цьому контексті. І на цьому тлі, на цьому тлі дуже прикольною виглядає заява Зеленського, яку він нещодавно сказав, що, в принципі, ми готові подумати насчет аміакопровода Тольятті-Одеса.
Ну, це не цитата, звичайно, але в такому контексті. Тобто, коли ми кажемо світові, так ви візьміть санкції, зробіть, і, будь ласка, якого хрена дізель тече по трубі до Угорщини? От якого хрена? Що, у нас там друзі, чи що в нас? У нас, у нас там якісь там, ну, я розумію, що дуже хочеться наарахаміти хоча б ще сто мільйонів чи сім мільярдів. У нас зараз, до речі, є така фраза, е, дарую цитату, наарахаміти пару рублів, чи пару гривень, чи пару доларів. Тобто не вкрасти.
Та, це Роман Світан теж любить дуже цю фразу.
Так, я ж, я ж кажу, є така цитата, це не моя цитата, але я її дуже сильно підтримую. От дуже, дуже кльова тема. Я про це, правда, говорив ще десь там, певно, я оговорився про це десь, певно, з, з рік назад. От. Але щось так сам забувся. А тут мені сьогодні от Роман Світан нагадав, я такий думаю, блін, ну це ж нормальна тема. Так от, ну дуже хочеться на аміакопроводі нарахамити. Ну, то, що ті довбні зараз стрельнули по, аміка, по аміакопроводу, ну то вони стрельнули. Це є сіра зона, і росіяни там пуляють куди хочуть. Але ж питання в чому? Питання в тому, а що таке аміакопровід для України? Ну, пару гривень заробить, нарахаміять. А що таке аміакопровід для Росії? Це торгівля газом, тільки вже не сировиною, а ізділієм. <laughs> Трошки більше грошей. Ну так, по-простому. Що прокачувати газ, що прокачувати аміак для росіян, це трошки, просто трошки більше грошей. І в цьому контексті ми далі продовжуємо трошки бути беременними і трошки торгувати з Росією. Да? Трошки, трошки слухати Росію. А тепер дивіться наслідки нашого трошки слухати. Це ж тягнулося в контексті зернова угода. Пам'ятаємо всі, що про аміак і так далі. Хоча я хочу сказати, треба віддати належне. Вперше про аміакопровод я почув від Зеленського до повномасштабного вторгнення, де він сказав, що ми готові качати аміак, але дайте нам полонених. З цього моменту росіяни сказали, окей, полонених не дали, сказали, давайте так, аміак дамо, дамо полонених, а давайте поговоримо ще про щось. Ну, тобто вони вже, знаєш, що, типу, тут ми вже домовились, все, ну, все питання вирішено, давайте тепер ще щось. Ми вам дамо тоді не сто полонених, а сто сорок. Ну, наприклад. Тому така історія. І дуже хочеться нарахамити, але в контексті е, ГЕС підірваної в тому числі. Е, питання зернової угоди. Е, сільське господарство, якщо не помиляюсь, дев'яносто чотири відсотки орошувальних, зрошувальних систем Херсонщини похоронили. Тобто це, це, це в майбутньому пустеля. Е, сімдесят чотири відсотки зрошувальних систем Запоріжжя похоронили і тридцять відсотків Дніпропетровської області похоронили. Також я думаю, що вже ті солончаки вже на Криму вилізуть остаточно, і сільське господарство в Криму, в принципі, ми там і дохоронимо. Давайте говорити відверто. Ми будемо мати туристичний комплекс «Пустеля»?
Ми до цього повинні були бути готові. Зернова угода зараз же ж вона грає, підрив цієї ГЕС, вона ж грає зараз дуже хорошо на руку у Росії. Чому? Якщо не помиляюсь, більше трьох таких великих складів Нібулона було саме на тій території. Все. Зато російське зерно тепер буде йти по накатаній, вагонетками і вагонами, як захочуть. Причому ціну будуть ставити, тому що Україна тут зернову угоду ж не виконує. Така історія. Чи ми мали би бути готові до таких речей? Військові готуються всі на своєму рівні. Країна має готуватися на рівні країна. Країною керує некомпетентна влада. Я це вже, вже говорю, вже просто вже в мене толе, е, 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 як то, рівень е, толерантності в мене вже закінчився. Да? Тобто охреніватор вже в мене зламався, і я вже не охреніваю. Це ж не матюк, ні?
Ні.
<laughs> От. Тому така історія. І некомпетентна влада призводить до того, що зараз вони починають шукати якісь виправдання якимось тим чи іншим невдачам. Ну, наприклад, сьогодні моя любимая Ганна Маляр вивалила в медіапростір, я аж не втримався вже сьогодні на матюка в себе на сторінці, і про це, напевно, зроблю стрім. До речі, ваші глядачі, ті, що зараз дивляться, мають що зробитися? Підписатися на Лапін from Ukraine, бо я про це буду розповідати на стрімі. От. Так от, вона вивалила, що ну, ми ж готувалися до війни, у нас оборонні споруди вокруг Бахмута були. Ми ж сьогодні з вами тільки що ви про Бахмут питалися. Да? У нас же, оказується, вокруг Бахмута були оборонні споруди. Є таке польське слово, на кур починається, на ва закінчується. Тому що навіть в мене, в моєму батальйоні був бойовий наказ, згідно якого я мав обороняти позиції не сто відсотків особового складу, так як положено, згідно всіх нормативів правил ведення війни батальйону в обороні, а лише п'ятдесятьма відсотками, а ще п'ятдесят відсотків купали. І ми на ходу щось купали. І якщо вона знайде мені хоч одного голову В Ц А, який тикне на карті пальцем, де була хоч одна оборонна споруда, я його роздеру як жабу. Чому? Бо там не було нічого від слова напроч. А якщо ми пригадаємо, як вздовж поля е, Юра Бутусов ішов спокійним Да Вінчі, вздовж поля, і Да Вінчі каже, оце все пусто, нема ні одного оборонного рубежа. То його там і не з'явилося. Тільки Юра з ним ішов влітку, а я можу сказати про те, що відбувалося ще навесні, е, квітень-травень. Розумієте? Тобто нічого не було. Мої пацани лопатами, причому е, лопатами, одна лопата на чотирьох. Бо ще ж треба їх десь купити, а їх нема. Волонтери везуть, але лопати в нас на розхват. Кайлом і лопатами хлопці копали замість того, щоб обороняти рубежі. І я мусив розріджувати власну оборону, бо мені треба було купати позиції. Розумієте? І вона сьогодні виходить і каже, ми були готові до оборони Бахмута, В Ц А будували. От тепер мене друге запитання, скільки В Ц А списало на це будівництво коштів? Тому що мені пацани з Житомирщини передали пару фур лісу на той укріпрайон, який я будував. І вони, і ті фури, там ще один водій, дальнобійник був такий, ну, з таким конкретним Фаберже, учасник АТО, ну, атошник такий нормальний. От.
То він заїхав на, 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 прямо на позицію, е, ну, на, біля Троїцького, прям заїхав на позицію на фурі вночі, щоб ми розгрузили, бо нам не було чим совати ті брьовна. Ну, совати брьовна, то ми там будемо совати їх місяць. Вот. Ну, тобто, до чого я веду, що ну, реально люди всім миром щось робили, В Ц А зробило зеро, слово зеро, це значить зараз нуль, а позиція нульова, то там ми її називали взагалі позиція очко. Тому туди, куди заїхала та фура, то, то туди навіть, як кажуть, ногами ходити страшно для декого з В Ц А. Але тим не менше вони розповідають, як вони готувались. Завтра вони будуть розповідати, як вони готувались до того, що росіяни підірвали Каховську ГЕС і готувалися до розмінування Чонгара.
Мгм.
Це була якраз така замануха така, знаєш, щоб вони поглубже засунули, а ми потім десь там під корінь обрубали. Десь так приблизно виглядають.
Так.